Добрий день. Я керівник Чернігівського обласного пошуково-науково-редакційного центру. Це колишня організація «Книга пам'яті та реабілітовані історії». Сьогодні я трошки розповім вам про нашу роботу, про специфіку діяльності протягом останніх, ну, вже фактично тридцяти років, що ми назбирали, яким чином цей матеріал використовується, які видання ми підготовили і яку користь це несе для нашого суспільства і безпосередньо для мешканців нашого Чернігівського району. Ось поряд зі мною велика картотека, як бачите, ця картотека охоплює всю область. Це пам'ять про наших полеглих під час Другої світової війни. Це наші земляки, які е, загинули на фронтах Другої світової в різних частинах світу фактично. Конкретно ось ці ящички, які я вам зараз демонструю, це картки про полеглих мешканців нашого Чернігівського району. Наголошую, що це матеріали, які охоплюють адміністративні межі району до реформи, яка охопила час від двадцятого року і дотепер. Тобто це у межах старого Чернігівського району. За результатами цієї великої роботи була підготовлена книга пам'яті, яка побачила світ наприкінці дев'яностих років. Це дев'ять томів загальних, які охопили наших з вами земляків. І, відповідно, що сюди увійшли і мешканці населених пунктів Чернігівського району. Точнісінько така сама картотека у нас є присвячена пам'яті репресованих земляків. Знаходиться в сусідньому кабінеті. Там теж порайонний принцип організації, порайонний і алфавітний. Там зберігаються картки людей, які зазнали репресій, тобто були незаконно засуджені, позбавлені волі та життя у часи радянської влади, починаючи від тисяча дев'ятсот сімнадцятого року і до здобуття незалежності України. Власне кажучи, за результатами цієї великої роботи теж була підготовлена книга. Це багатотомник «Реабілітовані історії». Це всеукраїнський проєкт, він охоплює не лише Чернігівську область, а і усі області нашої України. Я вважаю, що це дуже цінна, цілісна інформація, яка потрібна для того, щоб ми пам'ятали про своїх земляків, пам'ятали про їхні долі, розуміли, який злочин вчинила радянська влада, і наслідки цього злочину, на жаль, ми відчуваємо до цього часу, бо була зруйнована і економічна система, і була значна втрата населення, а люди, які втратили своє життя, не змогли ні зберегти сім'ю, ні відтворити населення. Тобто ми говоримо ще й про великий демографічний провал, який стався починаючи від тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. У нас ще є один проєкт, це третій, який охоплює пам'ятки області, це звіт пам'яток історії та культури України. Перша, до речі, книга була присвячена саме пам'яткам Чернігівського району. Книга має такий от вигляд, для прикладу, вам показую Бобровицький район.
Ось, до прикладу, поряд з ним ось у нас Срібнянський. Ось він у нас є такий. І ще я вам зараз продемонструю, власне кажучи, книгу пам'яті. Видана вона була російською мовою, на жаль. Але зважаючи на те, що це джерело інформації було саме російською мовою, то ми плануємо, що рано чи пізно зробимо українізацію і переведемо ці томи на українську мову. Поряд з нами ось проект «Реабілітовані історії», конкретно це в мене зараз книга шоста в руках. Ось вони мають такий вигляд. Ми повторюємо загальноукраїнський дизайн. Наразі тут близько двадцяти тисяч осіб опубліковано, це короткі біографічні нариси. До них є джерело інформації. Джерелом інформації стали справи, які зберігаються на тепер в Державному архіві Чернігівської області та які зберігалися в Галузевому архіві Служби безпеки України у місті Чернігові. От цими справами ми користувалися для написання таких коротких біографічних довідок. Тут у нас включені інформація про прізвище, ім'я по батькові репресованої особи, дата народження, місце, де людина проживала на момент арешту, і за яким нормативним документом її було репресовано, яке призначене покарання, і якщо у нас така інформація була, то вказували ще подальшу долю цієї людини. Звичайно, що ці дані не містять, не переказують усього, що є в кримінальній справі. Наприклад, сьогодні ми про це більш детально поговоримо, чому важливо на це звертати увагу. Ось перед наші всі томи. Перша книга побачила світ, наскільки я пам'ятаю, у дві тисячі десятому році, і проект триває дотепер. І підозрюю, що ще буде тривати багато-багато років, тому що скільки про це не говори, все одно достеменно з'ясувати долі всіх репресованих ми наразі не можемо. Є втрати і документальні, і радянський режим свідомо приховував цю інформацію, а на тепер ми не можемо відтворити певний об'єм через те, що інформація залишилася в межах сучасної Російської Федерації. Особливо матеріали про людей, які відбували покарання в певних е, виправних закладах, наприклад, тієї ж системи ГУЛАГ, ми не знаємо ні де вони поховані, е, ні де їхні кримінальні справи. І навіть якщо людина відбула покарання і ми знаємо, що, скоріше за все, вона вийшла живою з табора, ми все одно не знаємо, куди вона далі поділася. Була величезна просто система тиску на родичів, на близьких. Багато людей до цього часу не говорять про те, що сталося з їхніми рідними. Вважають, що це якась така інформація закрита, про яку краще не говорити. Хоча наразі настав час розказати своїм дітям, онукам, правнукам, що такі факти в вашій сім'ї були. І за можливості, якщо у вас є така, такі відомості, краще говоріть про це зі своїми близькими, особливо з молодим підростаючим поколінням.
Сьогодні ще хочу звернутися окремо до мешканців села Кувечичі Чернігівського району, трохи зосередитися на долі їхніх земляків, які були репресовані у тридцятих роках ХХ століття. Взагалі, що таке репресія? Репресія – це незаконне позбавлення волі, незаконне позбавлення життя, коли людина без суду і слідства була позбавлена, ну, мабуть, найбільших благ, які в нас є. Це благо життя, благо майна і благо спілкування зі своїми близькими. Я фактично зібрала усі справи, які зараз у вільному доступі, які в Державному архіві Чернігівської області, і наголошую, що головне – це робота саме з джерелами, тому що, от, наприклад, ми публікуємо книгу, там є короткі біографічні відомості, тобто це прізвище, ім'я по батькові, це дата народження і так далі, але вона, ця біографічна довідка, не враховує певних обставин і не враховує самої суті справи. І тому люди, які звертаються до архіву, можуть самостійно бачити а, особливості і, більше того, розуміти, наскільки страшним був той час. Кожна ця справа – це фактично інформація про зріз доби. На прикладі оцих людей ми бачимо, що таке голод. Це не переказ якоїсь друкованої статті в друкованому виданні, це живе слово людей. От наразі я дивлюся в справу Ланька Тихона Івановича, людину засудили на п'ять років. п'ять. Це не п'ять днів, не п'ять місяців, це цілих п'ять років. За цей час людина може здобути вищу освіту, побудувати кар'єру, а в нього ці п'ять років життя вкрали. Чому їх вкрали? Тому що мешканець села Кувечичів проводив антирадянську агітацію. Що ж таке ця страшна антирадянська агітація? Тому чому вона так сильно шкодила радянській владі? Коли ми дивимося в його кримінальну справу, ми бачимо, що він говорив зі своїми сусідами. Власне кажучи, його розмови і були зафіксовані, до цього ми ще повернемося окремо. І за результатами цих розмов працівники ен ка ве де зробили справу кримінальну. Потім за вироком трійки він опинився на містах ув'язнення. Що ж за страшна антирадянська агітація? Мова про тисяча дев'ятсот тридцять другий рік. За рік до того село Кувечичі було радикально перетрушене, вживемо таке суб'єктивне слово, працівниками ен ка ве ес, і у людей вилучили землю, вилучили худобу, вилучили майно, наприклад, ті ж будівлі, провели так зване розкулачування.
Тобто людей, які були заможними власниками, які вели, мали власне фермерське, як ми зараз сказали, господарство, позбавили їхніх засобів до існування. Ці люди повинні були пристосуватися до нових економічних умов, або піти до колгоспу, або піти на заробітки. До речі, я чомусь думала, що більша частина долучилася до колгоспного життя, виявляється, ні, деякі люди покинули село назавжди, мешкали в обласному центрі, наприклад, тобто шукали хоч якийсь спосіб для того, щоб заробляти і годувати свою сім'ю. Отже, напередодні Великого голоду людей позбавили майна, людей позбавили засобів для існування, і зрозуміло, що це викликало певне незадоволення серед населення. Більше того, вони розцінювали це як шлях до смерті, тобто розуміли, що без оцих от засобів для існування в них немає просто способу вижити. Тихін Іванович про це й говорив. Ось я вам цитую із протоколів допиту. «Пусть будет хуже еще всякой барщины. Когда-то хоть и работали наши дети по нам и царю, но были сыты и одеты, а теперь работают день и ночь, и нет ничего. Они ездили в Харьков, но и там ничего им не помогли. Поэтому пришлось э, поесть лошадей, собак, котов. А кто-то поел и детей своих. Много померло от голода, остальные принуждены бросить родину и бегти, куда глаза глядят. Также э, говорили, что в этом году земля наша останется незасеянной. После чего Тихон Иванович заявил: пусть будет проклята эта власть и тот, кто выдумал эти коммуны и коллективизацию. Тобто людина описує те, що вона бачила. Вона бачить голод, вона бачить те, що люди не доїдають, і про це говорить зі своїми сусідами. Власне кажучи, це вартувало йому п'яти років життя. Тобто людина була засуджена і вже реабілітована після е, смерті Йосипа Сталіна, тобто в часи відлиги. Про що це ще говорить? Це говорить про великий соціальний розкол, який відбувся в селі. Адже основна мета була працівників ен ка ве ес зробити людей ізольованим один від одного. І вони всіми правдами і неправдами добивалися показів від е, сусідів цієї людини, від знайомих. І це назавжди закладало ворожнечу, недовіру один до одного. Люди переставали на цьому ґрунті спілкуватися. Чому ж люди тоді свідчили один проти одного? По-перше, від великого страху, адже наступним міг бути ти. Далі Тихін Іванович говорить, що треба нам гуртуватися, я читаю це з протоколів допиту, Навіть він говорить, давайте берегти зброю, може нам ще згодиться для того, щоб ми могли здобути собі хоча б їжу, відбити у людей, які в нас її забирають. Тобто людина була вже готова піти на крайні міри, щоб захистити свою, своє село, своїх земляків. Це вартувало йому п'яти років життя. А власне кажучи, активно до репресивних дій залучали і сільську адміністрацію. У кожній справі, особливо про колективізацію, от тих от людей, які чинили спротив, чи якось Тихін Іванович, який говорить про голод, сільрада давала довідку, чи була людина кулаком, чи була в неї, було в неї майно, чи була в неї худоба, за які кошти вона обробляла землю, чи були в неї наймані працівники. Зараз ми сказали, що це кріпке фермерське господарство. Тобто це люди, які самі обробляли землю, мали майно, будували собі будинки. Тепер вони були позбавлені цього всього. Більше того, дуже часто їх виганяли з власних будівель взиму, тобто вони залишалися холодні, голодні й босі. А саме страшне, от ми недавно обговорювали цю тему з колегами, що кулаком могли визнати кого завгодно. Не малося значення, чи в тебе одна корова, чи дві, чи п'ять, чи десять. Суб'єктивне ставлення до селянина робило його злочинцем. Тобто неважливо, чи в тебе був один дім, чи два, ти все одно ставав злочинцем і в очах своєї громади, де жили твої діди, прадіди, де були твої близькі родичі. Раптом ти в один час ставав ворогом свого сусіда, свого близького родича. І таким чином селяни були розділені, вони не могли фактично організуватися, чинити адекватний спротив тим діям, які робили до них, чинили репресивні органи. Така сама сталася історія з Карчаном Кіндратом Карповичем і Лисуном Пантелеєм Семеновичем. Обоє, обидва селянина були засуджені до десяти років ув'язнення. Тобто, якщо ми бачимо, що Тихіна Івановича засудили до п'яти років, то ці засудили до десяти. Знову-таки причиною була антирадянська пропаганда і агітація. Обоє чоловіків були позбавлені засобів для існування, позбавлені будинка, де вони мешкали, позбавлені майна. У них була сільськогосподарська худоба, тобто коні, корови і так далі. Це все в них відібрали, і їхні сім'ї голодували. Вони перебивалися заробітками і про це розмовляли зі своїми сусідами. Після того, як на них звернули увагу органи ен ка ве ес, допитали їхніх найближчих знайомих, з ким вони спілкувалися, і цих людей було засуджено. Як я вважаю, що це фактично було засудження на смерть їхніх сімей, адже їхні годувальники, тобто чоловіки з їхньої сім'ї, опинилися в місцях ув'язнення. Що очікували на їхніх дітей? Найгірше, тому що вони не мали, скажімо, засобів для існування, і клеймо дитини ворога народу робило велике зло для їхніх сімей, адже вони не могли ні адекватно отримати допомоги, на них дивилися з великою пересторогою. Та чи захоче хто-небудь спілкуватися з людиною, яка має е, такого ув'язненого в своїй сім'ї. Тобто, по факту засуджували одного, а прирекали на бідне існування, а можливо й смерть усю його сім'ю. Я закликаю всі громади, хто має такі історії в своїй сім'ї, звертатися саме до архіву і працювати зі справами. Адже одне справа – це суха, сухий рядочок у виданні, де вказані короткі біографічні дані, і зовсім інший матеріал, коли ви працюєте з е, самим текстом. У текстах все виглядає набагато жахливіше і страшніше. Для мене отакі речі – це е, свідчення, живе свідчення дійсно існування голоду, існування страшної нерівності, існування страшної несправедливості. Адже по факту ці люди без суду і слідства опинилися мало того, що подалі від своєї сім'ї, так ще й в нелюдських умовах прийняли мученическу смерть. Бо ми ще маємо знати такий момент, що засудження до п'ятдесяти років, тобто п'ять чи десять років – це великий термін ув'язнення, це означало автоматично, що ти потрапляв у такі місця відбування покарання, де були найгірші умови праці. Тобто це або робота на рудниках, причому шкідливих, або це робота на лісозаготівлі. І е, як би це не було страшно, це фактично були сезонні працівники. Тобто вони відпрацьовували сезон і там помирали у містах ув'язнення. Мало хто переживав ці важкі умови. Бо, скажімо, робота на рудниках, де видобували теж вапно, це дуже шкідливо. Людина помирала від того, що в неї гинули легені. Робота на лісозаготівлі – це по факту, на вирубці лісу, це по факту робота в дуже холодних умовах. І люди помирали від респіраторних хвороб, помирали від недоїдання. І, до речі, я в одній зі справ дійсно зустрічала, от людину оглядає лікар і пише конкретно в примітках до її фізичного стану, що вона страждає від голодової кахексії, тобто від виснаження. Потрапляючи в місця ув'язнення, ці люди ще й не доїдали. Звичайно, мені дуже цікаво, як склалися долі сімей кувечичців, які були репресовані. Чи змогли ці люди пережити втрату годувальника? Як зараз живуть їхні внуки, діти, якщо вони, звичайно, зараз нас побачать і почують? Як вони розповідають про цю пам'ять у своїй сім'ї? Чи знають вони взагалі, що в них в сім'ї були такі обставини? І як вони це зберігають? Тому що це така важлива пам'ять, про яку потрібно говорити і своїм дітям, і оточуючим. І я не виню ні в якому разі людей, які, наприклад, свідчили. Багатьох до цих дій просто змушували. І вони знали, що якщо вони відмовляться від цього, то вони будуть наступними. І так часто, до речі, і ставалося, коли арештовували одну людину, а потім справу перекваліфіковували в групову і туди додавали тих, хто тільки були от свідками щойно. Таким чином перетворюючи на злочинців людей, які фактично були в заручниках. Це дуже складна історія. І от уже минуло, ну, майже століття минуло, ось ось виповнюється століття від тих подій. У багатьох сім'ях це досі табуйована тема, про це не говорять.
Е, Всі вважають, що це якась така древня старовина, про це й говорити не варто, бо це було давно. Але оці от події, які в нас зараз відбуваються, це от генетична тяглість від тих часів. І ми фактично проживаємо це саме, але по іншому колу. Я закликаю всіх, щоб ми зверталися до своєї історичної спадщини, шукали це в архівах і долучали до своєї краєзнавчої роботи, розповідали про це в сім'ях і школах. Спасибі вам.